Друзі, вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Я із Черкащини. Цієї осені я собі купила клен. Дуже хотіла його давно і от вирішила все-таки спробувати, чи буде він у мене рости в саду. Перший рік рекомендую його вкривати. І буду зараз підготовлювати його до укриття. Для початку я позрізаю оці листочки. В нас таких морозів не було, і листочки, думаю, за того й не попадали. Приготувала я ось такі прути желізні. Зараз буду ставити і покажу вам, як просто, легко і вкрити. Хто має клен у своєму садочку, напишіть мені, будь ласка, чи вкриваєте ви його на зиму. Це мій перший досвід із кленом, але дуже хочу його виростити, тому буду за ним доглядати і буду його на зиму укривати. Встановила я ось такий каркас у таких желізних прутів. Була в мене така довга проволока була, я її зігнула. І зараз буду далі вам показувати. Купила сітку, обмотаю сіткою. Далі дивіться. Обірвемо листочки і будемо далі вкривати. Ось так обірвала я всі листочки з клена. Тепер буду встановлювати зверху сітку. Купила ось таку сітку недорогу, 25 гривень метр. Тут її метр, метр на півтора. І зараз буду обмотувати, стяжками закріплю. І взяла 3 метри отакого агроволокна. Щільність 50 і коштує 50 гривень. Отаке все укриття мені обійдеться 75 гривень. Ну, оці пруття то я знайшла в себе на участку, їх не купувала. Зараз буду далі укривати.
Ось зробила я таку конструкцію. Сітку закріпила стяжками. Були в мене стяжки, колись в Аврорі купила. А внизу ще закріпила ось такими з проволоки, скрутила такі крючки. І щоб не піднімалося, отак внизу його ще закріпила з усіх сторін. Просто і недорого, бюджетно. Тепер беремо агроволокно. Агроволокно щільністю 50. Складене воно в мене вдвоє. І будемо обмотувати оцю конструкцію. Обмотуємо. Беру прищепки звичайні. Отак скріплю прищепками. І аж таку внизу. Потім беру отаку нитку і отак ще обмотаю ниткою. Гарно його обмотаю. О. І внизу потім ще камінчиками отак прикріплю. Зараз я це все знімлю, тому що в нас температура ще плюсова, немає великих мінусів, вкривати поки не буду. Таку конструкцію ви можете використовувати для будь-яких інших рослин. Клен витримує температуру до мінус 23 градусів, буду слідкувати за температурою. Якщо буде вже постійно мінус 10, тоді вкрию клен. Дякую, друзі, що додивилися моє відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і до зустрічі в наступних відео.